Сьогодні 18 березня 2023 рік. Ось так ми маємо сьогоднішній день наш участочок з виноградом. Зарили перші стовпчики, виставили. Ось такого плана. Ну, це поки що тільки одна сторона. У нас буде двохшпалерна. Чи двохрядна, чи як правильно. Тобто у нас буде 4 рукава з корча на дві сторони. Тобто одна сторона ось у нас вже є. І на відстані 35-40 см від саджанця, від куща буде посаджена з другої сторони, стовпчики будуть поставлені. Тобто загалом між стовпчиками в одному ряду буде 70-80 см плюс-мінус. Так, щоб нам було зручно тут розвернутися і було як працювати в дальнішому, в подальшому. Тут зробили натяжечку. Ось такого плану. Ну, ще сядеться земля, я думаю, буде якраз нормально. Стовпчики садили ми на 50 см в глибину. А висота в них, я знаю, у нас приблизно до 2 метрів. Я на даний час не пам'ятаю скільки. Крайні зробили ми на... Чи крайні стовпчики зробили з вушками. Відстань між ними 25 см плюс-мінус. 25-30, якщо не помиляюсь. Ось такого плану. Це перший у нас був стовпчик, такі вуха вийшли великі, трошки не розчитали. Ви бачите, вже трішки акуратніше. Ось такого плану. І потрішки рубаю цю сторону, вирубую. Ще поки що не приділився, що в мене тут буде, що я хочу. Можливо, лохина буде, але ліс недалеко. <laughs> Щоб не крали, треба щось придумати. Можливо, буде також виноград, може якась школка буде, будемо садити. Де видно. Ну, на даний час так. Рубаємо то, що є в нас.